Добрий ранок, добрий день! Ми урок наш розпочнемо. Усний рахунок. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно усно. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? 9 більше 3, 2 менше, ніж 4, 8 більше за 1 і 5 менше за 6. Продовжуємо усний рахунок. Перед вами схеми. Доповни схеми числовими даними і добери вираз до кожної схеми і знайди його значення. Розглядаємо першу схему. Працюємо разом. Перша схема складається з двох відрізків різного кольору. Значить, нам потрібно порахувати, скільки частин має червоний відрізочок. Я з вами згодна. І скільки частин має відрізок чорного кольору. Який вираз підійде до першої схеми? Дійсно, це буде вираз на додавання. Адже нам потрібно знайти, скільки всього частин міститься у відрізку. Щоб дати відповідь на питання, скільки всього, нам потрібно додати. 5 додати 2 дорівнює 7. Наступну схему розглядаємо. Ми розуміємо, що відрізок однакового кольору. Рахуємо, з кількох частин складається цей відрізок. Я з вами згодна. Визначаємо, скільки вилучили з відрізка частин. 4. Нам потрібно знайти, скільки залишилось частин. Щоб знайти, скільки залишилось, ми застосуємо арифметичну дію віднімання. І нам підходить вираз 5 відняти 4 дорівнює 1. Поміркуй, як одержати наступне число. Зверни увагу на числовий промінь і на стрілки червоного кольору. Щоб одержати наступне число, нам потрібно додати одиницю. Які вирази на додавання ми можемо скласти?
Я з вами згодна, 2 додати 1 дорівнює 3 і 5 додати 1 дорівнює 6. Поміркуй, як отримати попереднє число. Зверни увагу на стрілочки синього кольору. Щоб отримати попереднє число, нам потрібно відняти одиницю. Які вирази ми можемо скласти на віднімання? 5 відняти 1 дорівнює 4 і 2 відняти 1 дорівнює 1. Продовжуємо працювати в робочому зошиті. Як завжди, ми свою роботу починаємо з заведення клітинки, зафарбовуємо квадратик і утворюємо візеруночок в зошиті. Сьогодні ми будемо утворювати прямокутники, які складаються завдовжки дві клітинки. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Хто справився з цим завданням? Виконуємо каліграфічну хвилинку. Прописуємо цифри 1, 2, 3, 4, 5, 6. В кожній клітинці записуємо подану цифру. Через клітинку ми знову повторюємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Пропиши цифри до кінця рядка, чергуючи. Сьогодні на уроці ми повторюємо числа від 1 до 6. Працюємо з підручником завдання номер 1. На екрані і у підручнику є ілюстрація. Дітки гралися кісточками доміно. Хлопчик нарахував 4 крапинки, а дівчинка нарахувала 2 крапинки. Скільки всього крапинок має кісточка доміно? Щоб дати відповідь на це запитання, діти склали вирази на додавання. Але вони склали різні вирази. Хлопчик склав 4 додати 2 дорівнює 6, а дівчинка склала 2 додати 4 дорівнює 6. Обидва вирази правильні, адже додавати можна по-різному. З виразів на додавання діти склали вирази на віднімання. Якщо було всього 6 крапинок і відняти 2, то залишиться 4. Або, якщо було всього 6 крапинок, а відняти 4, віднімаємо 4, залишиться 2.
З'ясуй, за якою ознакою множину розбита на підмножини в кожному випадку. Поясни, як складали рівності. Звертаємо увагу. У нас дві підмножини і їх розбили за кольором. Давайте порахуємо, скільки у нас фігур зеленого кольору і червоного. Ми можемо скласти вираз 6 додати 1 дорівнює 7. Всього 7 фігур. Ми розуміємо, що додавати можна по-різному, тому можемо скласти інший вираз. 1 додати 6 дорівнює 7. З виразу на додавання ми можемо скласти два вирази на віднімання. 7 відняти 6. І це дорівнює 1. І 7 відняти 1 дорівнює 6. Розглядаємо інший випадок і міркуємо, за якою ознакою множину розбита на дві підмножини. Дійсно, за розміром. Перша підмножина меншого розміру фігури, да? А друга підмножина – це великого розміру фігури. Рахуємо, скільки всього фігур в одній підмножині і в другій. І складаємо вираз на додавання, скільки всього фігур. 5 додати 2 дорівнює 7. Ми розуміємо, що вирази можна додавати по-різному. 2 додати 5 дорівнює 7. Ми знаємо, що всього було 7 фігур. З виразу на додавання ми можемо скласти два вирази на віднімання. Нам потрібно 7 відняти 5, залишиться 2. І 7 відняти 2 дорівнює 5. Зверни увагу на третю групу. Поміркуй, за якою ознакою множину розбита на підмножини. За формою, дійсно, перша група у нас круги, друга група у нас квадрати. Порахуйте, будь ласка, скільки кружечків і скільки квадратів. Скільки всього геометричних фігур? Ми можемо скласти вираз на додавання. 4 додати 3 дорівнює 7. Додавати ми можемо по-різному. 3 додати 4 дорівнює 7. З виразу на додавання ми можемо скласти два вирази на віднімання. 7 відняти 4 дорівнює 3 і 7 відняти 3 дорівнює 4.
За якою ознакою об'єднали фігури? Фігури об'єднали за розміром. Зверни увагу на першу підмножину, у нас фігури більшого розміру, і друга підмножина. Яку рівність ми можемо з вами скласти? Правильно, 2 додати 4, і це дорівнює 6. Зверніть увагу на напрямок стрілок. Вони підказують нам, що ми можемо додавати по-різному. Як по-різному? Ми можемо скласти наступний вираз. 4 додати 2, і це також буде дорівнювати 6. З виразу на додавання ми можемо скласти вирази на віднімання. Від всього фігур ми можемо відняти дві фігури. 6 відняти 2 дорівнює 4. Або, знову таки, від всього фігур ми можемо відняти 4 фігури. 6 відняти 4 дорівнює 2. Тисни відео на паузу і запиши ці рівності в зошит. За якою ознакою об'єднали фігури? Правильно, за кольором. Порахуйте, скільки фігур у першій підмножині і скільки фігур у другій підмножині. Яку рівність на додавання ми можемо скласти? 5 додати 1 дорівнює 6. Додавати можна по-різному. 1 додати 5 дорівнює 6. З вираза на додавання ми можемо скласти вирази на віднімання. Якщо у нас відомо, що всього 6 фігур, 6 відняти 5 дорівнює 1. І другий вираз 6 відняти 1 дорівнює 5. Тисни відео на паузу і подані рівності запиши в зошит в другий стовпчик. За якою ознакою об'єднали фігури? Правильно, фігури об'єднали за формою. Порахуйте, скільки фігур у першій підмножині і скільки фігур у другій підмножині. Яку рівність на додавання ми можемо скласти? Тисни відео на паузу і попрацюй з цим завданням самостійно. Склади рівності на додавання і на віднімання і запиши самостійно їх в зошит.
Перевіряємо вашу роботу. А у вас так? Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. На дереві 4 горобці і 2 синиці. Поясни схеми, склади вираз. Давайте з вами розглянемо першу схему у вигляді кружечків. Червоного кольору кружечки у нас 4, а це значить 4 горобці. А синього кольору 2 кружечки. Це стільки синиць. Давайте розглянемо. Відрізки. У нас відрізок двох кольорів. Відрізок червоного кольору поділений на 4 частинки. 4 частини – це 4 горобчика. А відрізок синього кольору поділений на 2 частинки. А у нас 2 синиці. Скільки всього? Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно об'єднати предмети. Об'єднати значить додати. Значить, ми можемо скласти рівність. 4 додати 2 дорівнює 6. Працюємо в друкованому зошиті на сторінці 25. Завдання номер 2. Повтори склад чисел, допиши числа. Самоперевірка. А у тебе так? Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми складали рівності на додавання по-різному, а також вчилися складати рівності на віднімання.